Повалені дерева, понад 10 пошкоджених будинків та 61 повністю знеструмлений населений пункт. Це станом на ранок 8 липня наслідки буревію, який з вечора напередодні пронісся Рівненщиною.
Шквальні пориви вітру, дощ, грози та град, що пройшли областю напередодні, спричинили знеструмлення на Рівненщині. Станом на 10:00 знеструмленими залишаються 7 повітряних ліній електропередач середньої напруги, 14 повітряних ліній електропередач нижньої напруги та 310 трансформаторних підстанцій. Загалом знеструмленими є 45 населених пунктів, в яких без світла залишаються 13 634 абонентів в усіх районах області. Найбільше знеструмлень на території обслуговування Володимирецької, Дубенської, Рівненської районної та Сарненської дільниць.
Через негоду роботи додалося і працівникам ДСНС, адже необхідно було розчищати дороги від повалених дерев.
Також рятувальники надавали допомогу у ліквідації наслідків буревію о 18:23 на автодорозі при в'їзді до міста Вараш. Рятувальники надавали допомогу з розчищення проїжджої частини від повалених дерев. А о 19:53 у селі Привільне Привільненської територіальної громади Дубенського району рятувальники розчищали територію від двох аварійних дерев. Внаслідок негоди жертв та постраждалих немає.
Крім того, внаслідок ударів блискавки сталося щонайменше 3 пожежі у Вараському, Сарненському та Дубенському районах.
Пожежі у приватних господарствах виникали о 18-й годині у селі Більська Воля Вараського району на вулиці Поліська. Вараські рятувальники ліквідували пожежу у приватному господарстві, яка виникла внаслідок розряду блискавки. Вогнем знищено покрівлю та перекриття господарської будівлі, а також речі домашнього вжитку на площі 32 метри квадратних. О 18:22 у селі Привітівка Зарічненської територіальної громади Вараського району на вулиці Центральна зарічненські вогнеборці гасили пожежу у господарській будівлі, яка виникла внаслідок розряду блискавки. Вогонь знищив споруду площею 14 на 7 метрів та речі господарського вжитку. О 20:46 у місті Сарни по вулиці Поштовій сарненські вогнеборці ліквідували загоряння дерева та кущів на площі 35 метрів квадратних внаслідок розряду блискавки.
Синоптики ж таку погоду для літа вважають не аномальною, а цілком прийнятною.
Через територію області у нас вчора з вечора проходив холодний атмосферний фронт. За ним почало надходити більш прохолодне повітря із Центральної Європи. Воно витіснило тропічне повітря. Ми ще в зоні атмосферного фронту, і на вечір він знову буде активізуватися і пройдуть короткочасні дощі. Місцями вони будуть значними і супроводжуватимуться грозами, подекуди з градом.
І також під час гроз шквалисте посилення вітру до 19-24 метрів за секунду можливе.
Синоптики та рятувальники закликають жителів області під час буревію не нехтувати елементарними правилами безпеки. Зокрема, не ходити та не паркуватися під лініями електропередач, великими деревами та рекламними щитами, не підходити та не чіпати обірвані дроти. У разі необхідності звертатися до рятувальників. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.